Територія Миколаївщини багата на археологічні пам'ятки. Одним із найцікавіших таких об'єктів є курганні поховання. Законом України про охорону культурної спадщини визначено: пам'ятки археології можуть перебувати виключно у державній власності. Ці кургани, всупереч вимог законодавства, були передані у власність громадян у складі земель сільськогосподарського призначення.
Миколаївською обласною прокуратурою спільно з працівниками управління культури, національностей та релігій обласної військової адміністрації ми розпочали співпрацю і розпочали пошуки таких випадків перебування курганів саме у приватній власності.
Певну складність в роботі правоохоронців викликала відсутність актуальних карт із зазначенням точного місця розташування пам'яток археології. З вирішенням цієї проблеми допомогли в управлінні культури, національностей та релігій Миколаївської ОВА.
Вони створили інтерактивну мапу, на яку нанесли більшість пам'яток археології області, яка дозволяє нам співставити дані з державним земельним кадастром та державним реєстром речових прав на нерухомість. Проаналізувавши цю інформацію, ми виявили певні порушення на території Баштанського, Вознесенського та Первомайського районів.
Кожен курган є унікальною поховальною спорудою, у якій приховані складні системи ходів, поховальні камери, жертовники, що можуть розповісти про тисячолітні таємниці людського буття та прослідкувати шляхи утворення цивілізації.
Про курган ми можемо розповідати конкретно після його дослідження, а коли ми його бачимо тільки насип, то про це трудно говорити, до якої епохи він відноситься, а тим паче до якого століття. Але ми можемо казати, що перші кургани почали насипатися в нашому регіоні приблизно в третьому тисячолітті до нової ери на Миколаївщині. І останні кургани, які вже споруджувались, це на початку нової ери.
Як зазначає Олександр Смирнов, кургани слугували не лише соціальними маркерами суспільства того часу, але й виконували функції прикордонних позначок.
Унікальність Миколаївщини саме є от в таких курганах прикордоння. Це Казанківщина, Первомайщина, дуже великі кургани по своїй площі, по висоті і по соціальним трудозатратам, можна так казати, скільки людей на той час було задіяно для того, щоб насипати ту чи іншу могилу.
На сьогодні органами обласної прокуратури вже пред'явлено до суду 7 позовів щодо усунення перешкод у користуванні пам'ятками археології, курганами епохи пізньої бронзи та раннього заліза загальною площею більш ніж пів гектара та повернення їх у власність держави.
Три власники земельних ділянок після того, як прокурор пред'явив позови до суду, виготовили нову технічну документацію на належні їм земельні ділянки сільськогосподарського призначення та вилучили площі пам'ятки.
У Миколаївській обласній прокуратурі планують і надалі продовжувати роботу з виявлення подібних недобросовісних землевласників, оскільки збереження пам'яток культури є однією з головних задач, коли Росія намагається знищити українську національну ідентичність.